Привіт, друже. Це Irokez, ти мене впізнав, сподіваюсь. Сьогодні третя серія мого життя в біосфері. От. Зараз ніч. Навколо нікого не видно. Так, що в нас було в минулій серії? В минулій серії ми зробили... А, так. Е- я тут трошки доробив оцю стінку. В минулій серії я її почав робити. Зараз буду закінчувати. Так. Треба щось поїсти. Треба приготувати м'яско. Ось ще що необхідно зробити. То це скриню. У мене досі немає скрині. Так. Поставимо її десь, десь. Отут. І скинемо туди те, що нам поки що не треба, але знадобиться пізніше. Це хай буде. Панелі поки що не треба. М'яско приготувалось. Поставимо. Треба це м'яско з'їсти. Стоп. Та що таке? О. Так, до чого я? Що я хотів розказати? Зараз ніч. Треба, мабуть, закрити прохід. От закрив. Щось сам зайти не можу. Все, сюди до мене ніхто не зайде. Я ляжу спадки і день почнеться новий. У мене вже є ліжко, от я проснувся. І можна добуватись. На жаль, о, павучок. Мені потрібні твої ниточки, павучок. О, очі теж знадобляться, але пізніше. Та не бий мене. Я ж тобі нічого поганого не роблю, тільки вб'ю. От, так.
Так, ну насправді, те, що я робив, не зовсім вірно. Тому що? Тому що перше діло треба було на мені забезпечити якесь харчування постійне. Тобто посіяти пшеницю. Пшеницю я посію ось тут. І з допомогою пшениці, а, ну так, сюди треба воду. Сюди треба воду. Для води потрібно залізо. Ні того, ні того у мене нема. Що робити? А ось що. Є в мене одна ідея. Отак от закриємо. Пустимо сюди воду. Але треба, щоб тут створилось джерело води. Не просто вода потекла, а утворилось джерело. Ну, ай. Не знаю, чи в мене це вийде. Може краще, мабуть, дійсно не мучитись. Ой, не мучитись, а зробити це поле на поверхні, біля води. Трохи десь далі. Отут, наприклад. Там кріпери плавають. От собаки. От, і тепер треба насіння знайти. Одна насінинка. Так, друга. Не дуже багато насінин. Третя. М-м, давай. Та ще трохи. Хоч трохи. Четверта. А вже п'ять. Шість. Ну, вистачить. Поки що вистачить. Посію я тут шість пшеничок. А кісток в мене нема. Скелета я то вбив, але він мені не дав кісток. Зрубаємо дерево. Та й моя сокира вже закінчує своє існування бренне земне. О, вдалося дорубати це дерево. Може, ще одне вдасться.
Не впевнений, але... Ха. Прикольно. Так. Чим це зайнятися? Третя серія, а я в ній якось нічого не роблю. Це, звісно, робиться не з землі, але нічого. Зробимо з землі, а далі переробимо. Так. Тут буде віконце. В принципі, тут вже наплавилося каміння трохи. Ще хай наплавиться. Із того каміння я зроблю ось такі штукенці. Із цих штукенцій збудую собі будинок. Ці штукенці називаються цегла. Павучка треба забити, бо він, як тільки вечір прийде, він стане ворожим. Десь є печера з скелетами. От, двері, які нам будуть зомбі вибивати, і які автоматично закриваються самі. Мабуть, треба їх трохи далі поставити, а то якось отут не дуже зручно. Так. Що там? Дуже повільно плавиться. Дійсно, я займаюся якимись дурницями. У мене тут такий hardcore. Мені треба виживати в цьому світі, а я, замість того, щоб турбуватись про виживання, турбуюсь про всяку фігню. Типу як скляні вікна. О, треба ще одну пічку поставити. Поставлю ще одну пічку. Каміння є. Навіть дві. Чому б не дві? Де їх поставити?
Так, хай плавиться, а я піду трошки покопаюся вниз. Зроблю тут тунельчик. Може, знайду вугілля, може знайду залізо. Стало темно. Що посвітимо. Так, і якось незручно розміщено все ось тако. О, так найкраще. Щось не видно нічого. Поки що. Пук-пук. Пук-пук. Піду нижче. Тільки отут сходки поставлю далі. А вони в мене тут, але цих мало, треба ще зробити. Так. О, ха-ха, краса. Краса. Просто не можу передати, як гарно. Сходи, панелі скляні. Та тут жити можна. Десь чую зомбі, може зараз печеру знайду. В печерах зазвичай. А, так, я вже десь на рівні печери. Піду ось туди. А там, бачите, на карті видно червоні точки. Це ворожі моби, зомбі-скелети, кріпери, павуки. От. Я до них іду. А, я йду не до них. Печера не там. Печера отам.
Мабуть, не треба такий широкий прохід. Поки що. А тепер я йду точно до печери. Нащо я туди йду, запитаєте ви, а я й сам не знаю. А так подивитись, може там спавнер? Ух ти, якби це був спавнер скелетів, який би я був радий. Але не думаю. О! О! Почалося. Ого! Хлопаки. Ходи сюди. Зелена потвора. Ха-ха. Ця серія цікавіша, я трошки її затримаю, але нічого. Зате цікаво. Так. Не знаю, чи я це правильно. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Там залишайся. Зараз я тебе вб'ю. Іди сюди. Ще трошки. Ходи, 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 ходи. Ходи, ходи, ходи. Отак. Отак. Чудово. п'ятнадцять хвилин запишемо. І годі. Так, я там нікуди не можу поставити факела. Хоч так розділю. А от туди. О! А! Фу-фу-фу. Так мене взяти і злякати. Ну, хіба ж так можна? Там зомбачок. Ходи сюди. Та що ж ти зриваєшся?
Та падайте вже. Ну все. Будьте здоровенькі, пока.